Так. Сьогодні в ремонті двигун від такого міні-культиватора. Точно який я не знаю, бо його в мене нема. Є, тільки дали мені мотор. Треба було поміняти кільця. Я поставив вже е, цей, але потім вирішив зняти таке відео. От такі купили кільця, діаметр сімдесят, шістдесят вісім і товщина один і два їх. Е, цей. І як їх правильно ставити? Вони є позначені фарбою. Значить, тут є от інструкція, навіть в коробці була до них. Позначені одне кільце позначено однією фарбою, а друге кільце два кольори. Не, не пам'ятаю, який жовтий вроді був, а цей жовтий і зелений, по-моєму. О, ставиться верхнє кільце.